Дівчатка, хочу поділитися з вами простим і нескладним рецептом, але дуже-дуже смачним. Нам потрібно дві упаковки сметани по триста п'ятдесят грамів п'ятнадцять відсотків. Цю сметанку треба відправити у мисочку, додати сіль за смаком, за вашим смаком, і додати лимон, сік лимона. І це все гарнесенько перемішати, потім відправити на марлю і підвісити, щоб це все гарнесенько стікало. У мене стікало добу, я на вечір повісила, зранку у мене все це було вже готове. Дуже виходить такий крем-чіз, або це Філадельфія називають ще, мені дуже сподобалось. І до цього сиру будемо робити таку рибку. Я взяла одну столову ложку цукру і одну столову ложку солі. Рибку я промила, протерла руш-, паперовим рушником, щоб вона була сухенька, і складу ось так ла-, у лоточок і пересипаю сіллю і цукром. Е, залишаю десь так на добу, потім достаю це все з лоточка, промокаю рушничком, е, паперовим рибку, і рибку можна вживати. Ось така Філадельфія, ну, можна так сказати, у мене вийшла, показую вам її структуру, дуже вийшла смачна. І рибка теж вийшла дуже-дуже смачна. І такий бюджетний, можна так сказати, варіант, бо це є дешевше, ніж в магазині так купляти, і це є домашній продукт, вийшло в мене дуже-дуже смачно. Тепер ось такі бутерброди я вживаю на сніданок.
Вийшли на прогулку. У нас вчора такий дощ був, і дуже він так йшов довго і сильно. Все, все, вся вулиця така волога, залита, скажімо так. Кузя хоче його дразнити, а він хоче гуляти. Йдемо гуляти. Ось після дощу вилазять ось такі слимаки, і я їх, якщо чесно, дуже боюся. Ну, не хочеться на них наступити, хоча вони маленькі, їх боятися не треба, але я боюся. Сонечко сьогодні світить. Напевно, буде сьогодні тепліше. Кузя, чого ти його чіпаєш? Ось, бачите, його дуже багато. Оце його чіпає. А той не хоче. Є така шовковиця, вона біла. Вона дуже-дуже смачна. Ось, наприклад, така вона. Бачите? Дуже смачна, дуже її полюбляю.
Так, Ральф траву їсть, він дуже полюбляє травку їсти. Ми його називаємо овечкою. Е, ще сьогодні, знаєте, такий у мене буде тяжкий день, е, морально.
На днях у мене помер брат двоюрідний, такий був дуже гарною людиною. Він хворів, в принципі, ну, знали, що так буде, але ж це людина і така достойна людина. Він був гарним таким сином, такі приємні за нього спогади. І в нього була хвороба, і він помер. То сьогодні підемо на похорон з сестрою. Дуже така буде тяжка подія, але це життя. Дуже, знаєте, так важко батькам хоронити своїх дітей, бо мати і батько ще живі, а син помер. Ще є дочка, але ж все рівно дитину дитини не заміниш. Всі вони вже дорослі, брату було шістдесят років, але все рівно міг ще жити і дарувати батькам своє тепло, свою радість, бо він був такий дуже гарним сином. Ще сьогодні з Ральфом треба вирішувати проблеми, бо ходили до одного лікаря, ну, завжди до одного лікаря, а це поїхала дочка і дивилась його інша лікар, і мені не сподобалось. У нас проблема та залишилась, ліки ми приймаємо, а все так залишилось. Тому з ним треба вирішувати сьогодні ще проблему. І з сином мені ще сьогодні треба вирішувати проблему, бо у нього спиною щось. Треба буде, напевно, робити знімок. То день буде насичений. Не знаю, як я це все сьогодні встигну, але надіюсь, що я якось встигну все. І я сьогодні ще працюю. Так що ось так. Буде день насичений, але надіюсь, що все-все-все пороблю. Всім гарного бажаю дня. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, дивіться за своїм здоров'ям і щоб все у вас було добре. Продуктивно, як кажуть, неділю. Зробили ми рентген сину, все наче добре, приписали мазь, там зарядку робити, але лікарня це ще раз переконує, що дуже-дуже класна, і, це, і спеціалісти тут теж дуже-дуже хороші. Так що дуже задоволена, що все добре. Їдемо з Ральфом з клініки. Зараз ще ліки купимо, трішки нам змінили лікування, і їдемо додому. Така історія не дуже добра, тому що спочатку нам лікар назначив одне лікування, зараз цей лікар приймає в іншій клініці, дуже нам далеко, але тепер будемо їздити до нього. А ця лікарша така новенька, вона спочатку назначила інше лікування, а все-таки повернулася до того лікування, яке нам назначав цей лікар. Дуже класний цей лікар був, дуже жалкую, що він переїхав. Він тут теж приймає, але
Ну, деякий час він тут приймати не буде. Тому там клініка нова відкрилася, там вчить молодих спеціалістів, тому будемо їздити туди.
Так, ми вже вдома, ліки дала Ральфу, все добре. Син поїхав гуляти, дочка на роботі. Зараз собі зроблю чай, такий, який заспокоюючий, бо подія в мене була не дуже гарна. Ви знаєте, така церемонія була, така дуже, такі слова, цей ведучий говорив, як правильно його назвати, ведучий, не знаю. Казав, що є життя, є це любов, і треба любити, і говорити про це. Не тільки близьким, от, наприклад, чоловіку, там, а й дітям, і друзям, і батькам, і треба цінувати кожну мить. Ну, такі, така промова була дуже-дуже така чуттєва, чутлива. І, звісно, жінки всі плакали. Дуже шкода маму, ну, нашу тітку. Так хоронити дітей, знаєте, дуже-дуже важко. Але, ну, життя йде, триває. Слава Богу, що в неї є ще дочка. Вони вже дорослі діти, все це зрозуміло, але батькам хоронити дітей – це дуже важко. У мене сьогодні такий був, ну, я скажу, сказала, бентежний день, бентежний день, але все встигла, і сина завести до лікаря, я зробила рентген, там все добре, дали свої такі рекомендації, то будемо це все робити. З Ральфом теж, ну, так, більш-менш все добре. Знаєте, хоча собака – це така, ну, людина важливіше, але вони найменші наші, і ми теж, теж їх бережемо і теж за них переживаємо. Тому з Ральфом більш-менш через два тижні на огляд. І ну, зараз буду, у мене тут є купа білизни, зараз зроблю собі чай, трішки так заспокоюсь і буду, напевно, прасувати білизну, і так, ну, мені так стане краще. Тож, на сьогодні, напевно, це все. Може, завтра щось познімаю, і відео, напевно, вийде вже завтра. Всім бажаю гарного настрою, бережіть себе, кажіть коханим, близьким, дітям, що ви їх дуже-дуже любите. Кожну, треба, напевно, кожну мить цінувати нашого життя. І з війною така позиція, напевно, є, та й не тільки з війною. Ось так, знаєте, коли вже людина померла, ти стоїш і думаєш, в тебе все це в голові, а так краще, а так краще. Але вже все пізно. Тому ось так. Буду пити чай і потім прасувати білизну.
Всім привіт! Я вже відпрацювала, підходжу вже додому і зайшла в фору, думаю, щось таке хочеться купити, не знаю що. Купила сметану по акції, взяла желе і зроблю це таке бите скло, здається, так воно зветься. Знаю, що додають в нього печиво, а я роблю без печива. Так, зараз шовковицю поїм, вона така дуже смачна. Ось з Ральфом погуляю і буду готувати це бите скло. Ну, хто це прибіжав? Це ти? Пішли гуляти.
Взяла ось таку, дівчатка, сметану. Це якийсь, ну, зірковий вибір, нова така фірма в форі. І вона, бачите, по акції мені обійшлася на дванадцять, за дванадцять гривень дев'яносто п'ять копійок. Дуже гарна ціна. Так, желе взяла. Желе мені обійшлося двадцять два сорок дев'ять. І ось такий желатин вісімнадцять гривень, двадцять дев'ять копійок. Так що буду робити бите скло, але мені, напевно, сметана одна вистачить на бите скло. А другу я додам ще лимонний сік, додам ще солі і зроблю крем-чіз чи крем-сир. Ось такий мені сподобався. Ральфу трошки легше, не набагато, але легше відпочиває. Бачите, але вушко не стоїть ще поки. Але надіємося, що все скоро буде в нього добре. Так, буду робити бите скло. Так, дівчатка, желе я вже розлила, воно вже трошки таке, ну, охололо, не гаряче, тому відправляю у тарілочки. Так. І відправляю в холодильник. Воно застигне. Потім я наріжу, у мене тут вишневе і апельсинове, і наріжу його, і потім буду заливати сметаною. Сметану додам желатин.